Програми фінансування 65-го окремого батальйону Сил територіальної оборони Збройних сил України за рахунок коштів сільського бюджету. Значить, те, що ми зачитували вам, вони 200 тисяч вони хотіли, це у нас те в Стрию. Наша та частина 70-77. Керуючись законом України про місцеве самоврядування України з метою покращення матеріально-технічного забезпечення військової частини А-7077 сільська рада вирішила затвердити програму фінансування 65-го окремого батальйону Сил територіальної оборони за рахунок коштів сільського бюджету, фінансовий відділ забезпечить фінансування, контроль покласти на комісію з питань фінансів. Щоб ви розуміли, це не йде з залишків, тому що вони просять на ремонти, а ремонти йде тільки з нашого перевиконання. Тому Тому минулої сесії ми не голосували за то, бо там на минулій сесії ми брали з залишків кошти на ті, а цієї сесії вже маємо за 3 місяці трохи перевиконання, то можна тому профінансувати.
Ми вже знаємо, скільки в нас є перевиконання.
Залишки будуть на перше, ну, перевиконання буде видно на 1 липня, за півроку. Якщо немає питань, прошу голосувати.
Сидор Роман.
За.
Антонів Андрій.
За.
Боднар Іванна.
За.
Волихан Тетяна. За. Бурмас Роман.
За.
Кулакович Олена. Гриця Роман.
За.
Дудка Зоряна.
За.
Кухаришин Іван.
За.
Богуновська Христина.
За.
Оленич Андрій.
За.
Процишин Ігор. Шимко Олександр.
За.
13 за. Рішення прийнято.